Так, народе, всім привіт! І ми продовжуємо цю безкінечну коробочку. Візьмемо не так багато, не знаю, я сьогодні не готовий багато дивитись. <laughs> Але трохи зробимо, подивимось. А, на початку відео нагадаю, що зараз до збірки колоди доєдналося чотириста тридцять чотири карти. На картмаркеті вони на даний момент, на момент запису відео, коштують тисячу шістсот гривень. А, ну і як завжди, кожну повторку, яку ви побачите, ви можете отримати абсолютно безкоштовно. І зараз, на момент цього відео, яке це вже шоста частина, у нас є... Зараз я вам покажу, покладемо ці карти тут. Ось тут вони навіть не вміщаються мені в руки. Це всі повторки за всі частини відео, які були. І ви їх абсолютно всі можете отримати безкоштовно, підписавшись на канал, написавши коментар, чому вам подобається Magic, які б картки ви хотіли отримати, і поставивши лайк відео. Всі ці картки абсолютно безкоштовно, люди. <laughs> Е, тому просто хотів вам про це нагадати, а зараз подивимось невеличку кількість нових карток, або не дуже. У, Аура. Knightly Valor. Що вона робить? Що вона робить? два плюс... О, ну так, слухайте, гарна картка. Чого, чого людям не подобається? А, ходімо далі. Пацифізм. Це не виглядає як пацифізм, але, ну, ви розумієте. Виглядає гарно. Який рік? дві тисячі дев'ятнадцятий. Добре. А, ходімо далі. дві тисячі п'ятнадцятий. Student of Ojuta. Я не знаю, як це правильно прочитати. <laughs> Але ви зрозуміли. You Giant to Life. Ну, добре ж, добре. Ходімо далі. Е, жіночка воїн. Жіночка воїн завжди добре. Нічого не вміє, але три один, чому ні? Е, згодиться в будь-якій ситуації, як на мене. <clears throat> Так. А, священний козел. <laughs> Я не знаю, що це дракон. До чого, до чого його відносити, це створіння? Але виглядає гарно. Виглядає незвично, гарно, йде до збірки колоди, тому що не повторочка, створіння. Дивне, страшне створіння. Це Sandstorm Charger. Гарний. Йде в нас знову до збірки колоди. А ось і перша повторочка для вас. Так, ходімо далі. Ще одна повторочка. Це ж добре, ви любите повторки, я сподіваюсь, тому що їх можна отримати абсолютно безкоштовно. Elf Advisor. Страшний старий ельф. Що з нього візьмеш? У, як гарно намальовано. Слухайте, мені подобаються такі замальовки. Вони дійсно круто виглядають, який це двадцять перший рік.
Гарно, дуже гарно. Що там у нас далі? О, ще одна замальовочка. Ну, слухайте, ну воно так стильно виглядає, прям я не знаю, кому це може не подобатись. Ну гарно ж. Ходімо далі. Що в нас тут? О, у нас тут... Ха-ха, якийсь дивний равлик, чи що? Це равлик, гляньте, в нього поросли якісь гриби з його будиночку. Капець. Страшна штука, двадцять третій рік, між тим. Так, ходімо далі. Нас Human Soldier на летючій миші. Капець якийсь, двадцять третій рік. А більш нові картки пішли, і це добре. А, сказав я, і тут суперстара картка випала. Але, ну, мені подобається. Ти, ті картки, котрих в мене немає, мені завжди подобаються, тому що вони просто йдуть до колекції, і це приємно. дві тисячі дванадцятий рік, Eye in the Sky. Ну, гарно, чудово. Мені подобається, йде до колоди, все прекрасно. Створіння лисиця, але... Ну, не те, щоб я дуже сильно розбирався в лисицях. Най буде так. Ходімо далі. Що в нас тут? Ебі Гріфін. Чудовий Гріфін, теж супер стара картка. Гарно. Мені подобається, бо такої ще не було. А ось вам і повторочка, будь ласочка, у вас теж буде така картка, і не одна. Ха-ха. Ходімо да... Оу, жінко. Тобі б поспати. Добре, здається, така вже була, я не пам'ятаю, я передивлюсь в кінці відео. О, точно повторочка. Можливо, у вас буде таких дві, а можливо три. Тому поди... У, яка яскрава карта. Скоріш за все, вона нічого не вартує, але вона просто гарна. Людина друїд, двадцять четвертий рік між тим. Тому тут не тільки старі картки є, є навіть двадцять третій, двадцять четвертий рік, що дуже навіть непогано. Я не очікував такого. дві тисячі дванадцятий рік, людина. Гарно. Теж іде до колоди. А ось і вам така повторочки. І ось іще одна, будь ласка. Так, Гріфін. Magic десять, я так розумію, це на десятиріччя, чи я не знаю, як, чому, чому тут ці значки. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, мені було б цікаво. Але картка доволі стара. Ходімо далі. Тут же ем тринадцять, але теж старенька карта. Так. А, що в нас тут? Avenging Arrow.
дві тисячі дванадцятий рік. Четверта з двохсот сімдесяти чотирьох. Я не знаю, скільки треба часу витратити, щоб зібрати повний сет. Але це прям супер довго. Ну, мені здається, довше, ніж інші якісь картки, але я можу помилятись. Можливо, там ти купуєш весь продукт, всю продукцію там по одному паку, що є, і в тебе вже повний сет. Хто його знає, як воно працює. Так, ходімо далі. Dwarf Soldier. Ну, гноми дивні в цьому світі. Але мають місце бути. Чому ні? Чому всі гноми повинні бути однаковими? Elf Druid Rogue. Якісь вони підозрілі. Значок такий прикольний, ніби кексик. <laughs> Який це рік? двадцять другий між тим. Ідемо далі. Що в нас тут? Чародійство. О, з мого улюбленого сету про Японію. Це прям гарно. Так, двохстороння картка, будь ласочка, теж з мого сету, котрий мені подобається. Мені арти дуже подобаються з того сету. Я навіть назву не знаю, але арти мені подобаються. Так, ходімо далі. Human Monk теж з цього сету, що прекрасно, двадцять другий рік. Ходімо далі. Знов наші кексики. Vieshino Warrior. Це що в нього таке? Вогнемет? Капець, що тут відбувається? двадцять другий рік між тим. Так, ідемо далі. Е, вогнемети, відбійні молотки, пішли в діло шахтарські якісь речі. Але добре, ну чого ні. Карти немає, йде до нашої колоди, і це прекрасно. О, жіночко, я думаю, ти не втечеш. Судячи з тієї тіні, в тебе шансів взагалі немає. Але до колоди ти точно підеш. For the family. Е, ну, враховуючи, що він кіт з рогами, а там навкруги люди, не знаю, про яку сім'ю вони там говорять. <laughs> Ельф-друїд. Ельфи дивні в цьому світі, вони прям дуже сильно відрізняються від стандартизованих ельфів, але це й добре, мабуть. Called for Random Aura. Гарна аура з сету з кексиками. Ходімо далі. Знов сет з кексиками, двадцять другий рік. Божевільна аура. Один плюс один. Ну, чудово, чудово. Чому не використати карту, не знаю. Human Soldier. Теж двадцять другий рік, теж цей самий сет. Я так розумію, в мене тут їх буде багато, і це добре. <laughs> Це спрощує збирання повного сету. Human Warrior. Гарний. Позаду там теж божевілля відбувається, все як завжди. В цьому світі... У-у-у.
Backstreet Brusher. Якийсь ктулху, чи що воно таке, я не знаю. Гарно виглядає. Мені подобаються кольори, які підбираються Human Soldier. А, тому що вони доволі інколи містичні, а інколи дуже фантазійні насправді. І ти так дивишся і такий, ну блін, ну це гарно, це стильно. І люди, котрі це придумують, вони прям <laughs> геніальні, геніальні, не знаю, ілюстратори, як їх можна назвати, автори малюнків, як завгодно їх називайте, але це гарно. Bird Rogue. Я ніколи не бачив <laughs> пташку, пташку Роуга. Я забув слово, як Rogue перекладається. Це ж цей... Ну, ви зрозуміли. Людина з кинджалами. Людина з кинджалами. <laughs> Це ж треба, ти знаєш, як воно на англійській звучить, а перекласти не можеш. Ще один Human Monk йде до вас. Ем, Human Druid. Теж гарний, теж з цього сету, котрий мені подобається. Що чудово, ще одна повторочка для вас. Безумовно, оу, яке дивне створіння. Легендарне створіння між тим. дві тисячі двадцятий рік, гарно. Нічого немає, нічого. <laughs> Я просто перевірив, на всяк випадок. Ангел. Е, здається, такий точно був. Я не впевнений, перевірю. Якщо є, то, звичайно, піде до вас повторочки. Eyeblight Massacre. Жах. Жах, жах, як він є. дві тисячі двадцятий рік. Але йде до колоди, що добре. Captain Call, е, мені здається, такий теж був, я не впевнений, покладемо його тут по центру, я перевірю, ну це точно повторка, це вже сто відсотків. Е, ось така теж, мені здається, вже була. Дуже важко запам'ятовувати, коли їх там більше чотирьохсот вже, але намагаюсь, знаєте, створіння кішка. Гарне створіння двадцять першого року, чудова карта. Ходімо далі. Dwarf Warrior. Ось це вже більше схоже на гномів, знаєте. Такі от стандартні, трошки на підпитку, обличчя в нього, <laughs> звичайно, не трошки на підпитку, але все одно. Антилопа. Антилопа, гарна антилопа п'ятнадцятого року. Ходімо далі, вона йде до колоди. Суракар. Що б ти не було. Ти страшне, і з тобою зустрічатись абсолютно не хочеться. Карта п'ятнадцятого року йде до колоди.
Медуза? Медузи? Тут є медузи, який жах. п'ятнадцятий рік теж. Добре. Останні декілька карток на сьогодні. п'ятнадцятий рік, Time to Feed. <laughs> Гарна назва карти. Безумовно гарна. Ходімо далі. О, павучки. Всі люблять павучків. Вони завжди гарні, у них завжди гарні стати, вони дають чудові плюси. Павучки в колоді — це завжди добре. Якщо у вас зелена колода, це в тисячу раз краще. А, воїн-слон. Капець який. Я не очікував такого. Який рік? п'ятнадцятий. Так, останні дві картки. Bird Soldier п'ятнадцятого року. І хто в нас буде на сьогодні останній? Кістін Soldier. Ти хто таке? п'ятнадцятий рік. Коли виходить на поле, Target Creature отримує один плюс один до кінця ходу. Ні, ну гарно. Приплюсувати комусь один один це завжди добре. Так, ну повторочок небагато, можливо, ці теж будуть повторочками, але все одно це гарний привід отримати картки безкоштовно, тому підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо вам потрібні картки і які саме, чому вам подобається Magic. Далі буде краще.